Так волонтер Артем Чередніченко береться ремонтувати дрон. Говорить, сьогодні лагодить збитий російський безпілотник. Його передали українські військові.
Треба зараз буде замінити відеопередавач та провірити польотний контролер, почистити двигуни і потім все це зібрати.
А далі цей дрон виконуватиме бойові завдання вже для українського війська. Артем каже, за 5 місяців своєї роботи відремонтував 5 таких літальних апаратів.
Все відправили на ремонт, це буде чекати свого часу, поки назбирається на їхній ремонт. А це вже відремонтований FPV функціональний і готовий до бою.
Окрім старих дронів, збирає і нові, каже хлопець. Для них деталі друкує на 3D-принтері.
В більшості випадків все друкується ось ця частина ось, та ось ця тримач для безпосередньо антени. Та буває іноді скиди сюди друкуються. Через ноутбук ставлю друк, ну, саме модель файлу, він приймає його і починає друкувати безпосередньо.
Допомагає військовим півтора року поспіль. Волонтерство поєднує із навчанням. Говорить, школяр він вдень, ввечері ж працює на допомогу війську.
Деякі дні після школи, деякі дні після тренування, це прям після 8 години. <laughs> Нормально, 2 години, 3 в день виходить.
Почав волонтерити із виготовлення ліхтарів, павербанків та електричних грілок. Коли дізнався про потребу у дронах, вирішив освоїти і цю галузь, додає Артем.
Хлопці, які в одній із волонтерських організацій Черкас, вони ремонтували дуже давно їх, вони ремонтували більш серйозніші ці. Я з ними познайомився, і ми десь за півнеділі, неділю зібрали першого дрона, вже я власноруч зібрав. Зараз доучуюсь програмувати їх вже. Потім, обльотуємо їх перед відправкою.
За свою роботу від військових отримує подяки, шеврони та прапори. Нині вони прикрашають стіну майстерні хлопця, адже нагадують про те, що кожна допомога важлива.
Оцей прапор передали на ті вихідні разом з подякою та шевроном.
Подяки від військових передає й волонтер Ігор Реп'яшенко. Говорить, відремонтовані та зроблені дрони Артема самостійно доставляє бійцям. Нині на них попит великий.
Зараз йде війна дронами. І любий дрон, він дуже цінний. Артему всього 15 років, і він допомагає військовим. Військові, коли отримують ці дрони, вони, ну, м'яко кажучи, в шоці, що таке може бути.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.